Якась інформація, яка буде допомагати вам розбиратися з проблемами, так, які вас оточують, так, налагодити своє життя, стабілізувати ваше положення в житті, так, повернути свої позиції. Угу. Якесь рішення буде вами прийнято, в минулому невдачі, були спроби, але не виходило. Неодноразово були спроби добитися чи виходу на якісь платформи, чи отримання якихось можливостей, так? Або досягнення якихось цілей. Кожного разу, як начебто ви стикалися з невдачами, як начебто вам щось заважало. І проаналізувавши це все, ці всі події, з якими ви зіткнулися, так? І йдучи по направленню до своїх цілей, ви нарешті, нарешті зможете зробити правильні висновки і прийняти це мудре рішення, яке вам так необхідне.